Міжнародний аеропорт Ужгород нарешті отримав свого директора. На сесії обласної ради депутати майже одноголосно підтримали кандидатуру Євгена Гапоненка, в послужний список якого входить досвід роботи в Украерорусі та Укравіаслужбі. Обранців такий вибір цілком задовольнив, тим паче, що новопризначений очільник вже готовий приступати до роботи.
По состоянию на сегодня аэропорт нужно реабилитировать, э, сделать его пригодным для э, регулярных авиарейсов. Э, Аэропорт сейчас работает в штатном режиме, готов принимать чартера, но для полноценной его работы необходимо заключить межправительственное соглашение между Украиной и Словацкой Республикой.
Станом на сьогодні аеропорт Ужгород повністю сертифікований і технічно оснащений. Однак поки договір зі Словаччиною не набрав чинності та інструментальні польоти залишаються заблокованими, підприємство працюватиме лише в штатному режимі.
Невиконання регулярних рейсів по аеропорту, ми зможемо все-таки забезпечити роботу аеропорту в якості обслуговування чартерних рейсів, обслуговування вертольотних польотів, а також збільшення надходжень по обслуговуванню літаків на території нашого аеропорту.
Нового очільника під час сесії обласної ради отримала і обласна дитяча лікарня. Новопризначений Роман Шніцер найближчі плани ставить перед собою чітко – покращити медичну допомогу дітям, які страждають на небезпечну хворобу Крона, а таких на Закарпатті дев'ятеро.
Створили таку програму, сьогодні проголосували, щоб цим дітям можна було реально допомогти. Вона почне фінансуватися з другого півріччя цього року. Десь під кінець року вже буде виділено біля двохсот тисяч гривень для того, щоб допомогти вже першим діточкам. На послідуючі роки передбачено по сімсот вісімдесят вісім тисяч на цю програму.
Змін незабаром зазнає й бюджет області, адже в зв'язку із його перевиконанням, а також збільшенням надходжень, депутати прийняли рішення дофінансувати нагальні інфраструктурні питання та заробітні плати працівників у сфері медицини і освіти.
В основному це було забезпечено всі виплати заробітних плат учителям, надані субвенції в райони, там, де нема можливості виплатити в сфері медицини і освіти заробітну плату, а також на найбільш нагальні питання, інфраструктурні питання, які є у Закарпатській області. Це враховані дороги, враховані мости, в основному на, на це витрачені будуть кошти.
Крім того, аби й надалі поповнювати бюджет краю, депутати прийняли декілька рішень у провадженні з майном, які згодом дадуть змогу створити офіційний центр для всіх державних установ, тим самим зробивши єдине вікно. А відтак орендна плата від всіх комерційно привабливих об'єктів в центрі міста піде в державну казну.